Інга Леонідівна, доброго дня. З 18 травня в силу вступив закон про мобілізацію, який зобов'язує військовозобов'язаних поновити свої дані в єдиній базі «Оберіг». Також знаємо про те, що ці дані оновити можна і в Центрі надання адміністративних послуг. Скажіть, будь ласка, чи так? Якщо так, то як це зробити, що для цього потрібно?
Так, доброго дня. Даною послугою можна скористатися також і в нашому центрі. Згідно графіку нашої роботи, дана послуга надається з 18 травня, з моменту вступу в силу даного закону. За сьогоднішній день було звернуто уже близько 100 громадян, які отримали дану послугу, отримали витяги і вже були активізовані в відповідній базі «Оберіг» і можуть вже предоставляти інформацію, що база оновила їхні дані. Всі військовозобов'язані мають змогу прийти до нас. Для того, щоб оновити дані, потрібно мати при собі паспорт, ідентифікаційний код і номер телефону. По номеру телефону база ідентифікує дану особу, вказується фактичне місце проживання, не реєстрація, а фактичне місце проживання. Формується заява, громадянин перевіряє, якщо в заяві все вказано вірно, заява підписується, уходить до єдиної бази. Протягом 10 хвилин формується витяг, плюс-мінус 5-10 хвилин формується витяг, витяг роздруковується і надається особі.
Цією послугою можуть скористатися лише місцеві чи всі бажаючі?
Ні, даною послугою можуть скористатися всі громадяни України, незалежно де вони проживають, де їхнє фактичне місце проживання. Тобто, якщо особа просто знаходиться на нашій території, а фактично проживає в будь-якій місцевості, може підійти і скористатися даною послугою.
Інга Леонідівна, скажіть, будь ласка, що буде, якщо не оновити дані?
Якщо не оновити дані протягом 60 днів, так як цього передбачає закон, на громадянам буде складатися адміністративний протокол по статті 210, 210 прим. 1 КУпАП і буде притягуватися до адміністративної відповідальності, тобто накладатися штраф. Штраф по даній статті передбачає від 17 тисяч до 50 тисяч гривень на одну людину. Тобто, якщо людина не оновила дані, ТЦК при перевірці даних буде видавати примусову повістку для оновлення даних, але штраф все рівно буде людина змушена сплатити.
Угу. Тобто, якщо не оновиш дані зараз, то потім їх все одно оновиш, то плюс до цього ще й заплатиш штраф.
Так, да. Да. І якщо буде накладений штраф, люди не будуть платити штраф, виконавча служба буде мати змогу накладати на банківські картки, передавати до суду на анулювання водійських прав, тобто будуть більш жорсткі міри наказу.
Я вам щиро дякую за таке роз'яснення, адже це на сьогодні таке актуальне і важливе питання для наших мешканців, тож дуже дякуємо вам.
Дякую.